Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на листопад 2024 року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 листопада відбудеться новий місяць в знаці Скорпіон. А це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі, що означає новий місяць? Новий місяць – це коли щось нове приходить в наше життя, нові енергії, нові люди, нові події. Конкретно для вас це тема, яка стосується спілкування, можливо, зміниться ваше коло спілкування, можливо, це тема, яка стосується транспорту, ви придбаєте новий автомобіль чи техніку. Тобто щось нове в такому плані увійде в ваше життя. Наступне – це Меркурій, адже 2 листопада Меркурій змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Так як Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікації, за поїздки недалеко, за підписання документів, а четвертий сектор гороскопу – це сектор місця нашого проживання. Взагалі це ще сектор, який відповідає за нерухомість, за еміграцію, за переїзд. І це ще сектор, який відповідає за ремонт. Можливо, ви будете там, наприклад, з майстрами домовлятись за ремонт. Можливо, ви будете займатися якимись питаннями своєї нерухомості. Або, можливо, ви захочете там чи придбати щось нове, чи зняти в оренду, чи будете займатися питанням переїзду, еміграції. Тобто такі питання можуть для вас бути актуальними. Наступне – це Марс, адже 4 листопада Марс змінює знак і переходить в знак Лев, і це для вас 12-й сектор гороскопу. Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, за спорт, за драйв, а 12-й сектор гороскопу – це сектор усамітнення, сектор еміграції, сектор самотності. Тому, можливо, ви ці всі енергії Марса дасте в середину себе, знаєте, в таке пізнання себе, чого хочу саме я, не чого хоче від мене соціум, не чого хочуть від мене інші люди, не що я маю робити і так далі, а чого я хочу, хто я, чим я хочу займатися, що я хочу нести в цей світ, що випромінювати, яку енергію, тому що оце, ну, на наше внутрішнє.
Наступне – це Венера, адже 11 листопада Венера змінює знак і переходить в знак Козеріг, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає і за кохання, і за гроші, і за красу, а п'ятий сектор – це сектор задоволення, коли хочеться потратити ці гроші. І може бути так, що ви поїдете кудись на відпочинок, або більше будете часу, наприклад, проводити зі своїми дітьми, тому що це п'ятий сектор відповідає за дітей. А можливо, ваш бізнес пов'язаний з дітьми. Можливо, ви займаєтесь репетиторством, чи у вас є дитячий садок, чи у вас є гуртки, продовжена група після школи, ви там навчаєте дітей малюванню, там, французькій мові чи гімнастиці. Тобто, якщо це так, то це для вас дуже хороший час. І це ще хороший час, в принципі, для людей, які займаються бізнесом. Це час нових ідей, реалізації цих ідей, тому що часто ми не займаємось тим, чим хочемо, і відкладаємо свої бажання в довгий ящик. І просто живемо рутинним життям. І оця рутина, вона забирає наш весь час і енергію. І наступне – це повний місяць, адже 15 листопада відбудеться повний місяць в знаці Телець, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Повня – це завжди про результат, про завершення, про підсумок, а дев'ятий сектор – це сектор, який пов'язаний за кордоном, з іноземцями, з навчанням. Можливо, буде так, якщо ви здобували якесь навчання, особливо коротке, зараз дуже багато курсів, підвищення кваліфікації і так далі. В принципі, багато способів для того, щоб людина сама могла здобувати знання. Тобто, якщо у вас є бажання чомусь навчитися, ви можете просто знати цю інформацію, купивши курс по цьому. Ось, то, можливо, закінчиться ваше навчання, або це може бути тема ще судів, дев'ятий сектор, можливо, закінчиться суд по вашому питанню, і ви зараз вже отримуєте рішення. І це ще тема, яка пов'язана з закордоном, можливо, у вас були якісь питання, пов'язані з роботою за кордоном, чи ще іншого роду питання, і зараз вони вирішаться. Наступне – це тема Сатурну, адже Сатурн, який транзитом проходить по знаку Риба, значить, він рухався ретроградно останніх 5 місяців, а зараз, 15 листопада, він розпочинає свій прямий рух після ретроградного. І для вас це сьомий сектор гороскопу. Що це може означати? Знаєте, коли Сатурн ретроградний, і це, в принципі, планета, яка дуже любить рамки, правила, закони, любить все впорядковувати. І він, знаєте, міг якби, він любить якби зменшувати, звужувати ситуацію або якісь ставити перепони. А для вас це сьомий сектор гороскопу. Сьомий сектор – це сектор, який відповідає за оточуючих нас людей. Ось, і це сектор, який відповідає за друзів, за колег, за сусідів і взагалі за партнерів, за дітей. І, можливо, було так, що вам якось було складно порозумітися. Таке враження було, що ви спілкуєтесь різними мовами і навіть не знаєте, як донести ту інформацію, яку ви хочете. Це могло для вас бути, але зараз вже після 15 листопада буде легше, може вирішитися якийсь конфлікт, який у вас був, якась там ситуація незрозуміла, якась у вас була, вона може вирішитись зараз. Ось, наступне це, значить, Плутон, адже Плутон 19 листопада входить в знак Водолій, і це для вас шостий сектор гороскопу. Так, зараз я розумію всіх, що ви заплутались вже з цією великою кількістю відео, коли астрологи говорять, що Плутон входить в Водолій, а де він до того був, так? Він виділявся на декілька місяців в знак Козиріг, і це часто планети роблять при своїй ретроградності. Тобто останні 2 роки він трошки рухався з Козирогу в Водолій, з Водолія в Козирог. Ну, трошки я от це якраз говорю так, тому що тільки буквально на 1 градус, так як це дуже повільна планета, яка має цикл 245 років, і зараз в Водолії вона буде до 2042 року. Так, десь так буде в Водолії. Ось, і що це означає для вас? Для вас це шостий сектор гороскопу, все. А Плутон – це планета трансформації, і вона часто любить все руйнувати, щоб ви, ну, почули себе, подумали, як вам краще, в якій сфері вам краще рухатись і так далі. А так як це для вас сфера роботи, вашого здоров'я, то можливо, за цих наступних 20 років ви будете змінювати місце вашої роботи, можливо, будете по-іншому ставитись до свого тіла, до свого організму, там проходити перевірки, медогляди, слідкувати за своїм харчуванням. Ось такі зміни принесе вам Плутон. Наступне – це Сонце, адже 21 листопада Сонце змінює знак, переходить в знак Стрілець. І це для вас, значить, четвертий сектор гороскопу. Тобто найближчий місяць часу для вас буде дуже актуальна тема переїзду, нерухомості, місця вашого проживання, ось, і, можливо, ремонту. Ну, ремонт за місяць не зробиш. <laughs> Ось, і, тобто, такі теми для вас можуть бути актуальними. І останнє – це Меркурій знову, адже 26 листопада Меркурій розпочинає свій ретроградний рух у знаці Стрілець. І це для вас той самий четвертий сектор гороскопу. Ну, по ретроградному руху ви пам'ятаєте, не варто купувати нову нерухомість, техніку, автомобілі, продавати можна, розпочинати нові проекти, йти на нову роботу. Тобто, що для вас це може бути? Ви можете займатися питаннями, наприклад, нерухомості, яка у вас є, там, питаннями спадщини, питаннями, знаєте, там, не доробили ремонт, зараз доробите, ще якимись такими питаннями, які стосуються вашої нерухомості, які потрібно вирішити, але це питання, які тягнуться з минулому, тобто це не нові питання, які прийшли зараз до вас, а якісь недовершені. От, цим добре вам буде займатися по ретроградному Меркурію. Ось такий місяць чекає на вас, Діви. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.